Сьогодні 40 день, як не стало Кузьми Скрябіна. Фанати артиста вирішили не мовчати і заспівати його пісень. Хмельницький муніципальний камерний хор просто в місцевому торговельному центрі влаштував співочого флешмобу. В холі, де людей найбільше, виконали одну з легендарних пісень Андрія Кузьменка. Перехожі слухали, затамувавши подих. Таке виконання багатьох розчулило до сліз. Флеш-моб тривав лише кілька хвилин, проте хористи зізналися, що на репетиції витратили цілий місяць. І нагадаю, Андрій Кузьменко трагічно загинув в ДТП після свого останнього концерту в Кривому Розі. Його автівка не розминулася з молоковозом. Слідство триває й досі.